Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні я, український історик та журналіст Ігор Швець з міста Сокиряни Чернівецької області, відкриваю п'ятий сезон туризму та екскурсії в місті Сокиряни, Сокирянщини на усій північній Бессарабії. Подивіться на мій YouTube канал «Український історичний», на якому ви зараз дивитесь це відео. Егор Кравцов. П'ятий рік я знімаю історію Сокирян, Сокирянщини, Північної Бессарабії. Відзнімаю козацькі хрести, козацькі кладовища, підземелля, під, підземні скельні монастирі, скіфи, сармати, гуни, турки, що я тільки не знімав. Але в основному українська історія Північної Бессарабії, безліч археологічних знахідок, безліч невідомих таємниць, підземелля, підземні ходи під Дністер, чого я тільки за ці роки не відзняв. Сьогодні я знаходжуся в Сокирянському яру, в козацьких підземеллях Сокирянського яру. Так, тут була Північна Бессарабська Січ, і козаки та потім гайдамаки вміло використовували сокирянські підземелля. Я запрошую всіх українців з усієї України відвідати місто Сокиряни Чернівецької області, скористатись моїми послугами, і я проведу вам чудові незабутні екскурсії. Я покажу вам те, що не покаже вам жоден історик, краєзнавець та спеціаліст в Чернівецькій області. Будь ласка, хто хоче зареєструватися на екскурсії, а я вже п'ятий рік займаюся історичним волонтерством, так, історик-волонтер, працюю безкоштовно. Записуйтесь на мій месенджер в Фейсбуці. Ігор Швець, профіль Фейсбук. Є месенджер, місто Сокиряни Чернівецької області. Проведемо екскурсії, поля, урвища, ліси, козацькі цвинтарі, козацькі могили, хрести, масонські цвинтарі, масонські парки, скіфи, гуни, сармати, римляни, Київська Русь, скельні печерні монастирі і підземні печерні монастирі, підземелля. Все це я вам обіцяю і покажу. До нових зустрічей. Відкриваємо п'ятий сезон туризму в місті Сокиряни Чернівецької області. Пишіть на месенджер Ігор Швець, профіль Facebook. Або пишіть коментарі на YouTube канал Український історичний Егор Кравцов. Розпочинаємо туристичний сезон в місті Сокиряни на Сокирянщині. Приїжджайте, будуть у вас незабутні враження.